Всім привіт, ви на каналі Synology Україна, і сьогодні ми з вами поговоримо про декілька порад, які стосуються безпеки ваших даних на ен а ес Synology. Давайте починати, поїхали. І так, перша порада. Переходимо до панелі керування, далі користувачі та групи, і тут нам потрібно вимкнути користувача під назвою Admin. Якщо ви їм користуєтесь, то потрібно створити нового, а адмін вимкнути, тому що це користувач за замовчуванням, і таким чином ваш аккаунт можна буде взламати, а вам це не потрібно, тому тут ставимо галочку «Деактивувати обліковий запис». Друга порада – це використовувати сильний пароль. Для цього нам потрібно, наприклад, використовувати один пасворд або якісь інші додатки, які нам допомагають генерувати ці паролі. Вони використовують набір цифр, букв, символів і тому подібне, для того, щоб наш пароль був ніяк не асоційований ні з якими датами і тому подібне. А, до речі, посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео. Ви тут можете перевірити, чи був десь використаний злитий ваша емейл-адреса. В моєму випадку бачимо, що в нас було злито все з Adobe серверів, Bitly, Twitter, Explit. Тут мож-, можемо бачити, яка можлива інформація була злита, тобто емейл-адреси, паролі, юзернейми. Бачимо, що в принципі одразу можна зрозуміти, на яких аккаунтах вам потрібно змінити пароль і більше його ніде не використовувати, тому що він є, можна сказати, у вільному доступі. Наступна порада – це оновлення. Завжди використовуйте останні оновлення, тому що вони містять різні е, фікси стосовно безпеки і просто якісь нові фішки у ді ес ем. Бачимо, що в нас доступна нова версія, можемо її завантажити та встановити, а в налаштуваннях оновлення ви можете виставити автоматичне оновлення, або, наприклад, вам прийде сповіщення про те, що нам необхідно встановити оновлення, і ви можете обрати, коли це сповіщення буде приходити. Після цього в нас почнеться оновлення. Я залишу автоматичне встановлення важливих оновлень для того, щоб в мене все встановлювалось автоматично. Це була третя порада, йдемо далі. Це увімкнути двохфакторну авторизацію. Для цього переходимо в вкладку «Безпека», далі наш обліковий запис і вмикаємо двохфакторну авторизацію. Бачимо, що нам необхідно увімкнути сповіщення по електронній адресі, натискаємо «Так», вмикаємо сповіщення, нам необхідно увійти в нашу пошту, в нашому випадку це Gmail, натискаємо «Увійти», входимо в мій обліковий запис, тут необхідно надати нам дозвіл на використання наших даних, після цього є вже авторизація і далі нам необхідно вказати нашу емейл-адресу для того, щоб на наш емейл приходили сповіщення щодо якоїсь безпеки. Натискаємо «Застосувати» і далі повертаємось в безпеку, наш обліковий запис, і тепер вмикаємо двохфакторну авторизацію для всіх наших користувачів. Після чого можемо натиснути «Застосувати». Нам необхідно налаштувати двохфакторну авторизацію, натискаємо «Налаштувати зараз». Двохфакторна авторизація працює досить нескладно, вам потрібно ввести спочатку свій пароль, який ви використовуєте зазвичай, і також одноразовий пароль, який ви зможете знайти в додатку. Натискаємо «Пуск», бачимо, що нам необхідно завантажити з App Store або Google Play додаток, який називається Secure Sign In, ми його завантажуємо, і після цього в нас вже буде вхід до нашого облікового запису безпечний. Все, що нам потрібно буде зробити, це вставити код, який згенерує нам додаток на нашому мобільному смартфоні. А вже наш мобільний смартфон, він захищений або Face ай ді, або Touch ай ді, тому з цим проблем не повинно бути. Ми завантажили додаток, далі нам необхідно відсканувати кю ар-код, який ми бачимо на екрані за допомогою нашого пристрою, і е, в нас додаток видає шість цифр, які нам необхідно ввести для того, щоб активувати дану функцію. Натискаємо далі. Також нам необхідно ввести емейл-адресу для того, щоб, якщо в нас щось піде не так, щоб ми могли наші дані отримати і, наприклад, скинути цей код. Натискаємо «Застосувати». В принципі, все в нас з двохфакторною авторизацією налаштовано. Далі не забувайте запускати час від часу Security Advisor. В моєму випадку необхідно його налаштувати. Я використовую для особистого використання, і бачимо, що в нас відбувається сканування, і е, тут в нас є декілька порад, які ми можемо застосувати для покращення нашої безпекової ситуації. В нашому випадку бачимо, що нам необхідно оновити нашу операційну систему ен а ес, ми це зробимо. Також у нас відбувається перевірка. Після того, як вона завершиться, ми з вами зможемо побачити поради, які нам ще е, накине Security Advisor. Далі ви можете встановити додаткові опції захисту ді ес ем. Для цього нам потрібно перейти в панель керування, далі безпека, і тут ви вже можете зробити і налаштувати додатковий захист, тобто пройтись по всім цим вкладкам, наприклад, увімкнути Брандмауер, наприклад, встановити додаткові сертифікати для того, щоб у вас не було проблем з підключенням. Тобто в вкладці безпека краще пройтись по всім пунктам і увімкнути те, що вважаєте потрібним. Також я рекомендую, також ви можете перейти на вкладку «Портал для входу» і тут змінити доступ по ейч ті ті пі та ейч ті ті пі ес. В нас стандартні порти стоять п'ять тисяч та п'ять тисяч один. Ви можете обрати будь-який для того, щоб ваше підключення було ще більш захищеним. Але це робити вже ви можете на свій розсуд, можете робити, а можете і ні. І остання порада – це шифрування ваших даних, ваших папок. Переходимо до папки спільного доступу, тут обираємо папку, яку ми хочемо зашифрувати, далі переходимо в редагувати, і далі у нас тут є вкладка шифрування. Далі вмикаємо це шифрування і вказуємо ключ шифрування, який буде використовуватись для шифрування наших даних. Я цю функцію не використовую, але якщо ви зберігаєте якісь дані, які ви не хочете, щоб потрапили до інших людей, ви можете створити під ці дані окрему папку і зашифрувати її, таким чином вона буде більш надійна. Також в описі під цим відео я залишу посилання, де ви зможете побачити десять порад по безпеці для зберігання ваших даних. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал Synology Україна. З вами був Даня. До нових зустрічей.